Поки Путін все марить про захоплення України, у Кремлі вже начебто готують йому заміну. Вищі чиновники та олігархи дедалі голосніше висловлюють невдоволення нескінченною війною. І за зачиненими дверима нібито розгорнулися справжні політичні ігри. Те, що розпочалося як звичайні інтрига, тепер переросло у боротьбу за владу, яку сам диктатор більше не контролює. У коридорах Кремля шепочуть ім'я нового фаворита, і це зовсім не та людина, на яку всі ставили. Хто він, дізнаєтесь далі на PTV. Вітаю вас, шановні глядачі. В Кремлі посилюються панічні настрої на тлі економічних проблем і страху перед новим заколотом. Російські еліти обговорюють варіанти заміни Володимира Путіна, який втрачає контроль над ситуацією в країні. І більшість російської еліти хотіла повернути все назад або хоча б пом'якшити взаємовідносини з Європою та США. Про це сказав політичний аналітик Ольга Курносова. Як ми пам'ятаємо, з маршу Пригожина режим зовсім не такий стійкий, як може здатися на перший погляд. Якщо у клану, що переміг, з'явиться бажання і можливості, то зміна Путіна шляхом палацового перевороту завжди можливо. Що має статися, щоб таке бажання перемогло? Перш за все, клан має розуміти, що ніхто не чинитиме опору, якщо вони поставлять свою людину, або в умовах посилення одного з кланів усі інші зможуть домовитися про наступника і нові правила гри, сказала Курносова. Вона зазначила, що в РФ можуть вестись такі таємні переговори про можливості усунення Путіна, у чому мають полягати ці нові правила гри. Більшість російської еліти хотіла повернутися, аби хоча б пом'якшити взаємовідносини з Європою та США. Цього хотіли буквально усі. Тож, якщо такі таємні переговори вестимуться і вдасться досягти домовленості, все можливо, сказав аналітик. Також вона нагадала, що в історії вже були схожі випадки. Серед іншого, варто зазначити, що на Росії не аби якого галасу наробила дещо несподівана заява від російського письменника-пропагандиста Олександра Проханова, який заявив, що наступником Путіна буде людина, яка прийде з тиші, тобто йдеться про особу, яку ніхто не чекає побачити в Кремлі. Подібні міркування викликали здивування і тривогу в політичних колах Кремля. Зокрема, співрозмовник телеграм-каналу «Кремлівська табакерка» висловив думку, що автор тексту, судячи з усього, говорить про кандидатуру першого заступника керівника адміністрації президента Російської Федерації Сергія Кирієнко на пост наступника Путіна. Раніше в кулуарах повідомлялося, що Сергій Владиленович розглядає для себе можливість зайняти цю посаду і не заперечує проти такого розвитку подій. Подивимося, як Проханов описує того, хто може прийти до влади після Володимира Володимировича. Наступник Путіна прийде з тиші. Тепер треба дивитися, хто серед наших фазанів і павучів є тихою сірою пташкою, ім'я якої Горобець. А горобець – це птах російського раю. Такий сіранький, незрозумілий політик Горобець. Це ж про Кирієнка. Він навіть зовні на горобця чимось схожий, вважає співрозмовник. При цьому інсайдер, близький до президента, закликав Кирієнка стримати амбіції. Якщо ж говорити про те, що хто ж може замінити Путіна, то список можливих наступників Путіна, який регулярно з'являється як у російських, так і в західних медіа, доволі широкий. До нього, крім двох дочок президента Катерини Тихонової та Марії Воронцової, зазвичай підносять заступника голови Ради безпеки Медведєва, чинного прем'єр-міністра.
Мішустіна і помічника Путіна Миколу Патрушева та його сина Дмитра, нинішнього віце-прем'єра. Також у цьому контексті часто згадується секретар Радбезу Сергій Шойгу, міністр оборони Андрій Білоусов, один з братів Ковальчуків, заступник голови адміністрації президента Сергій Кирієнко, мер Москви Сергій Собянін, губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков, очільник Російського фонду прямих інвестицій Кирило Дмитрієв, а також колишній охоронець Путіна Олексій Дюмін, який нині працює помічником президента. Зауважимо, що саме генеральний директор Російського фонду прямих інвестицій Дмитрієв, який є членом російської переговорної делегації та відповідає за потенційне економічне партнерство США та Росії, останнім часом набрав неабияку популярність в Росії. Про нього говорять як про одного з найперспективніших представників уряду. Серед іншого, варто зазначити, що телеграм-канал «Генерал СВР» нещодавно дописав про те, що справжнього Путіна вже давно немає, а країною керує двійник, якому кремлівські еліти вже шукають заміну. До того ж, ключовими гравцями у боротьбі за вплив залишається кілька угрупувань: Патрушев, Чемезов, Ковальчуки, Кирієнко та, ймовірно, Ігор Сєчин. Родина Путіна поки що не оформлена як окрема політична група. Однак експерти припускають, що під час транзиту її активно залучають у просуванні гасла «Ми продовжуємо курс Владіміра Путіна». До речі, в інтерв'ю пропагандисту Павлу Зарубіну для документального фільму «Росія. Кремль. Путін. 25 років» сам президент натякнув, що коли настане час залишати посаду, він не обиратиме одного конкретного наступника, а розглядатиме кількох потенційних кандидатів. Ну а колишній міністр закордонних справ України Володимир Огризко розповів, що можливі кілька напрямків розвитку подій у Росії. Від фіктивної заміни облич до створення військової хунти чи навіть спроби продати Заходу образ оновленої демократичної Росії. За його словами, у Росії можуть вдатися до заміни Путіна, аби створити враження політичних змін. Володимир Огризко пояснив, що для цього достатньо поставити умовного Патрушева чи його сина і заявити світові, що злочинця усунуто, хоча система залишається тією ж самою. Це найпростіший і найнебезпечніший варіант, бо Захід може повірити у нову Росію та почати псевдонормалізацію відносин, пояснив дипломат. Такий сценарій може стати вигідним Кремлю у спробі зняти міжнародну напругу. Він дозволить російській верхівці зберегти владу і ресурси, видаючи це за реформу. Водночас для України та світу це не означатиме жодних реальних змін у політиці Москви. Інший можливий сценарій Росії – усунення Путіна унаслідок внутрішнього перевороту. Огризко нагадав, що під час заколоту Пригожина ніхто не вийшов захищати диктатора, що свідчить про втрату авторитету і підтримки навіть серед силовиків. Путін тримається лише на страху. Якщо страх зникне, не стане й Путіна, зазначив колишній міністр закордонних справ. Після падіння режиму може виникнути тимчасова змова між генералами, апаратчиками та губернаторами. Вони здатні домовитися про нову форму влади, яка збереже їхні позиції. Такий союз намагатиметься переконати Захід у готовності до змін, щоб уникнути катастрофи і санкційного тиску. Ну а Кращим варіантом може також стати спроба Заходу підтримати умовну демократичну альтернативу у вигляді нової політичної постаті. Огризко зауважив, що російське суспільство може прийняти будь-кого, кого назвуть новою надією, навіть якщо це не призведе до справжніх змін. Можуть обрати когось на кшталт принцеси Навальної, щоб створити ілюзію оновлення, але система залишається тією самою, наголосив дипломат. Подібний сценарій виглядає привабливо для частини Заходу, який прагне стабільності, але насправді не несе загрози російському авторитаризму. Володимир Огризко підсумував, що для України будь-який варіант ослаблення російського режиму є позитивним. Усунення Путіна від влади стане шансом для світу позбутися імперії страху, яку він створив. Ну і, до речі, варто зазначити, що і керівник Центру протидії дезінформації РНБО Андрій Коваленко впевнений, що зміна політичного режиму в Росії є єдиним шансом запобігти новій масштабній війні в Європі. Російська еліта вже активно шукають можливого наступника Володимира Путіна. Проте війна залишається невід'ємною складовою майбутньої Росії навіть після потенційної зміни влади. За його словами, зміна політичного режиму в Росії є єдиним шансом запобігти новій масштабній війни в Європі. Водночас без рішучих дій проти режиму Путіна змін очікувати не варто. Коваленко наголосив на тому, що нинішні російські еліти прямо зацікавлені у продовженні війни, адже отримують із цього прибутки. Він також зазначив, що сам Путін зробив ставку на військову конфронтацію, навіть якщо така стратегія означає перетворення Росії на сировинний придаток Китаю. Попри це, всередині російського політичного класу вже тривають пошуки наступника. Як зазначив Коваленко, частина еліт прагне визначити, хто саме може прийти до влади. Наприклад, секретар Ради безпеки РФ Микола Патрушев намагається просунути на цю роль власного сина. Утім, навіть у можливому постпутінському сценарії війна залишається базовою частиною російської державності. Керівник ЦПД підкреслив, що трансформація політичної моделі Росії – це єдиний реальний шлях до миру в Європі. Він розкритикував підхід західних країн, які намагаються врегулювати ситуацію виключно через дипломатію, назвавши це повним нерозумінням ментальності РФ. Наразі це було усе, тож до зустрічі на PTV. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!